Розпродаж майна. Львівський науково-дослідний радіотехнічний інститут оскаржує у суді продаж ось цього приміщення. Стверджують, продали його за значно заниженою ціною і виручили утричі менше, ніж могли б. В радянські часи тут винаходили і виготовляли прилади для армії. Вісім років тому радіотехнічний інститут заклав цей корпус, взявши позику у Міністерства праці – п'ять мільйонів гривень. Так хотіли виплатити борги із зарплати, але повернути позики не змогли, тому будівлю виставила на продаж виконавча служба. Державний експерт оцінила її у шість мільйонів двадцять дев'ять тисяч гривень, тому вартість одного квадрату вийшла шістдесят дев'ять доларів. На підприємстві сподівались на ціну втричі більшу. Якщо ж від виручених коштів відняти десять відсотків виконавчого збору та ще п'ятнадцять комісійних за проведення торгів, не вистачить навіть на погашення кредиту.
Саме прикро, що це продається державними структурами, державне майно за безцінь. Ніякого, так би мовити, відношення до якихось там намірів добрих по погашенню чи боргів, чи отакі продажі за безцінь державного майна не мають. Ну, колектив обурений, відповідно, будуть проведені якісь відповідні дії.
Прокуратура з нагляду за законністю у військовій сфері вимагає визнати торги незаконними, однак суд першої інстанції програла.
Нам здається, що реалізація цього майна, цього будинку, цієї будівлі, вона відбулася за дещо заниженими цінами. Якою мірою наша думка е, законна, безумовно, встановить суд. Ми подали апеляцію.
Натомість у виконавчій службі Франківського району розповіли, проти низької ціни продажу приміщень на Науковій сім боржники не протестували.
Нам надійшов був лист простою кореспонденцією вже після того, коли всі ж строки, ну, по статті п'ятдесят восьмій щодо оскарження там скаму, ними були пропущені. І відповідно, як у нас навіть як показує практика, якщо інколи там скажімо, хтось із сторін виконавчого провадження не погоджується з висновком експерта, о, то та на другий, третій день вже приходять і безпосередньо пишуть, що просять, щоб провести рецензування тощо. Тому нами було дотримані всі терміни.
сімдесят доларів за квадратний метр – об'єктивна стартова ціна нерухомості, яку виставляють на торги, вважає експерт Євген Картавчук. І хоч пропозиції на ринку є вищі, та немає покупців. Тому ціна, яку нині готові заплатити, продиктована ринком.
Існує таке сьогодні підхід, як спекулятивно низька ціна. То реальні купці сьогодні готові купувати по спекулятивно низькій ціні за живі гроші. Тому що поставити його торгувати довго, можна торгувати за велику ціну, але перший, хто заплатить реальні гроші, той і буде володарем об'єкту.
Адекватною ціну продажу вважає і керівник ай ті-компанії, яка придбала ці приміщення. Мовляв, доведеться ще чимало вкласти у ремонт.
За що було, що то, то купили. Ми, власне, для того, щоб придбати це помешкання, взяли кредит в банку для того, щоб здійснити покупку. Тому для нас ясно, чим менше вартість, тим менше потім віддавати кредит.
Поміж тим, у виконавчій службі вже мають п'ятсот п'ять виконавчих документів на примусове стягнення боргу науково-дослідного радіотехнічного інституту майже на сорок два мільйони гривень. Тетяна Моравель, Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.